Займаємося важними справами перед жнивами. Провіряємо, що там гідроциліндр, кут підйому, висота підйому. Причеп, не причеп, напівпричеп Бобруйськ ФерМаш, 92 рік, 2,5 тонни з доробленими нашивками на 3,5 тонни. Колеса ПТСовські, такі тут ступички. Така тут оська. Оська тут труба 90. І питали ще по циліндру. Циліндр, дивіться, раз, два, три, чотири штоковий. Довжина разом з гільзою. Довжина разом з гільзою 1,10 м. Видно, не видно, сфокусується. 1,10 м. Приблизно, не буду там супер точно вимірював.